Це компанія Grand Car. І, як завжди, на початку кожного нового місяця ми говоримо про топ з автівок, які ми придбали для наших клієнтів в минулому місяці. На цей раз це топ серпня. Ми починаємо. Ідеальний варіант для бездоріжжя. JEEP CHEROKEE, комплектація Trailhawk шістнадцятого року. Двигун три і два літра ві шість, звичайно, повний привід і пробіг дев'яносто сім тисяч миль. Під ключ даний варіант виходить сімнадцять тисяч двісті доларів. Основне пошкодження прийшлось по задній частині авто, але зачепило тільки навісні елементи. По комплектації чорна шкіра в салоні, багато режимів їзди та асистентів водія та безпеки. Є бокові підтримки сидінь, великий екран мультимедіа, високий кліренс, рейлінги. Коротше, хочете з'їхати з траси на бездоріжжя? Робіть це на Trailhawk. Куди ж ми без нашої улюбленої Audi к'ю п'ять? В серпні ми знов підбирали та купляли для наших клієнтів. І це одна з них. Білосніжна к'ю п'ять сімнадцятого року з кватро та дволітровим двигуном. Комплектація шалена, світла шкіра, електропривід, пам'ять, підігрів сидінь, клімат-контроль, панорама, парктроніки по колу, безключовий доступ і тому подібне. Пошкодження мінімальні по передній частині. Авто було продефектовано ще на аукціоні. Це величезний плюс. Клієнт робить ремонт власноруч, тому ціна під ключ без урахування ремонту чотирнадцять тисяч доларів. Справжня запальничка топу серпня – це MINI COOPER S сімнадцятого року в помаранчевому кольорі з білими спортивними лініями по кузову. Тут ми маємо дволітровий двигун, п'ятдесят дев'ять тисяч миль пробігу та передній привід. Під ключ без ремонту, бо ремонт клієнт робить власноруч, дванадцять тисяч вісімсот доларів. Пошкодження по кузову мінімальні, тільки подряпини та вм'ятини. Комплектація топ. Чорні шкіряні сидіння з валиками під коліна, боковими підтримками, карбонові вставки, мультикермо та, на диво, доволі багато місця для пасажирів позаду. І знову Audi. Велика Audi к'ю сім сімнадцятого року в комплектації Premium Plus, трилітрова і на кватро. Одразу скажу про пошкодження, адже тут їх майже немає, тільки подряпини та вм'ятини. Білосніжна з парктроніками, камерами спереду та ззаду, безключовим доступом на чотири двері, рейлінгами та високим кліренсом. Дуже яскраве авто преміум класу. Під ключ без ремонту двадцять дві тисячі. Це вже дуже вигідно. По комплектації сім місць, світла шкіра в салоні, електропривід, пам'ять, підігрів сидінь, електронна панель приладів, мультиекран, клімат-контроль, новий селектор, велика панорама. Це luxury. Luxury куплене в серпні. Ой, а це ще один цікавий варіант. Еталон надійності та розкоші, а при тому всьому ще й економічності. Це гібридний Lexus ен ікс триста H шістнадцятого року. Білосніжний з двигуном два і п'ять літра, під капотом та на повному приводі. Під ключ без ремонту, тому що тут теж клієнт робить ремонт власноруч, двадцять дві тисячі триста доларів. Давайте швидко по пошкодженням. Було воно в передню частину, незначне, а сам автомобіль продефектували ще на аукціоні. Чорна шкіра в салоні, електропривід, старт-стоп, мультиекран, клімат, комбінована панель приладів, люк.
Є дуже гармонійні металеві вставки по периметру салону. Такий варіант авто має бути в кожного, але він точно буде в нашого клієнта і зовсім скоро. Дуже, дуже, дуже швидка автівка. Блискавичний кросовер Porsche Macan в комплектації джі ті ес вісімнадцятого року. Тут чорний кузов, повний привід, три літра ві шість під капотом та сімдесят тисяч миль пробігу. Люди, це джі ті ес. Під ключ без урахування ремонту він виходить двадцять дев'ять тисяч. Пошкодження в нас по передній частині. Теж тільки навісне. В салоні просто шик. Чорні шкіряні сидіння з боковими підтримками, електропривід, пам'ять, підігрів сидінь, комбінована панель приладів, всюду шильдики джі ті ес, глянцева торпеда, великий екран, що дуже цікаво. Є навіть фірмовий годинник від Porsche. Це не просто авто, це легенда. триста двадцята бі ем ве вісімнадцятого року. Ну, пушка. На повному приводі з дволітровим двигуном дев'яносто п'ять тисяч миль пробігу під ключ, без ремонту всього дванадцять сімсот. Це вісімнадцятий рік, ще раз нагадую, вона майже ціла, тільки вм'ятини та подряпини. В салоні теж чорна шкіра, клімат, безліч асистентів допомоги водію та безпеки і також є люк. Дуже гідний варіант баварця. Ми в цьому топі серпня пройдемось, напевно, по всім кросоверам Audi. Адже на черзі Audi к'ю три на приводі кватро дволітровому двигуні вона майже ціла, знов ж таки, тільки незначні вм'ятини та сколи. Ціна повністю під ключ шістнадцять тисяч. Це кайф. По комплектації безключовий доступ, камера, парктроніки, шкіра коньячного кольору в салоні та, звісно, весь необхідний для будь-якої Audi функціонал тут також є. А далі ще один свіженький варіант – це Volkswagen Tiguan двадцять першого модельного року. Пробіг всього п'ятдесят вісім тисяч миль, передній привід, дволітровий двигун, пошкодження тільки по передній частині. Під ключ повністю двадцять тисяч сімсот доларів. Вдумайтесь, двадцять сімсот за Tiguan двадцять першого року. Це кайф. Давайте ще трошки поговоримо про комплектацію. Чорна шкіра салону в ідеальному стані, великий екран, клімат, круїз та багато місця, що найголовніше. Ну, дуже крута автівка. І остання в топі серпня автівка – шалена Volvo ікс сі дев'яносто Т шість сімнадцятого року в дуже потужній комплектації. Тут дволітровий двигун, повний привід і вісімдесят п'ять тисяч миль пробігу. Мінімальні пошкодження по задній частині. Під ключ без ремонту виходить двадцять одна тисяча сімсот доларів. Це топ-ціна. По комплектації жир, великий люк, шкіряні сидіння чорного кольору, електронна приборка, камери, великий екран мультимедіа, сім місць. Це дуже крутий та технологічний автомобіль. А тепер для вас є завдання. Ну, як завдання, прохання. Купуйте тільки вигідні авто. Таких авто багато на нашому сайт-каталозі за посиланням під цим відео. А ви підписуйтесь, ставте коментар, вподобайку. До зустрічі в нових відео.